Вже четвертий рік поспіль в Центрі технічної творчості «Евріка» проходить міська виставка-konkyrs «Великодні свята». Діти з усіх шкіл Борисполя, а також з будинку дитячої та юнацької творчості презентували свої роботи. Виставка триватиме 3 дні, і всі бажаючі можуть переглянути творіння дітей. Наталя Тименко розповідає, за якими критеріями оцінюються роботи.
В першу чергу це художнє оформлення роботи, розкриття теми, це, звичайно, емоційний вплив, тому що, як би ми не говорили, але це дитячі роботи, і в першу чергу, коли робота подобається, то можна зробити скидку якусь і на оформлення, бо дитина вкладає туди душу, енергію і так далі. Це композиційна досконалість виробу, якість оформлення, ну це в основному всі критерії.
Кожна робота по-своєму цікава та оригінальна. Деякі стануть переможцями в певних номінаціях. Зокрема таких: великодня писанка, яйця оздоблені бісером, соломкою, різними технічними в'язаннями, декоративний розпис яєць, пасхальні композиції, образотворче мистецтво, живопис, графіка. Переможці нагороджуються дипломами, а кращі роботи направляться до участі в обласному дитячому фестивалі «Дитинства. Пісня Великодня». Юлія Карпінська, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».